Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Ого, добрі зубці, не влізають. Часникодавку. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам перемоги, щоб скоріше настав мир. Так, будемо готувати зараз смакоту. Я то не дуже цю смакоту. Як, їсти їм, ну, щоб я там в захваті, то ні. Ну, малі захотіли. Малі захотіли відбивних. Я не знаю, я, я так кажу, як є, я не дуже відбивні люблю. Мені більше подобається м'ясо тушене. Ну, як то кажуть, кому що смакує. Малі захотіли. Ось, то я їм зараз готую. Каже, Наталя з Іванком, ми б з'їли відбивних. Кажу, без проблем. Зроблю вам відбивних. Ось. Треба два-три зубчики. Я не знаю, я взяла три зубчики, але, мабуть, то буде забагато. Так, це я оставлю, а той один трошки, трошки я надберу. Так. Беремо меляний перець. Ні, мабуть, я вперед сіль дам. Сіль. У мене йде зі спеціями, та що в мене. Дуже, дуже-дуже дрібненька. Ну, десь так, я знаю. Добра чайна ложка. Дуже сіль ароматна, гарна, смачно. Ось. Перетрем, щоб часник більше відкрив свій аромат. Ось так. Це, щоб замаринувати відбивні. Ось так. Додамо меляний перець. Дуже багато не треба. Трошки. Ну, на ваш смак. І одну ложку гірчиці. Не, не таку дуже велику, но. О! І зо три ложки, зо чотири ложки олії. Одна, дві, Три, чотири. Хто не хоче часнику, може не давати. Це вже на любителя, хто як, хто як хоче. Ще зараз трошечки сюди води капне. Буквально добру ложку. Ось такий у нас буде соус. І зараз покажу, що далі. Так. Відбивні я відбила. У мене свиняче м'ясо. Береться кусочок м'яса, відбивається. Ось. Бажано без, без плів. Ось. Так. І маринуємо. І складаємо в миску. Треба, щоб м'ясо постояло трошки. Минут з п'ятнадцять, щоб воно пройшло. Ось так я складаю в миску одне на друге. Ось. Ну, хто хоче більше гостроти, то може більше мачати. Ну, я, я ось так пензликом помастила. І поки воно буде маринуватися, ми підготуємо цей кляр, щоб мачати було куди відбивні. І будемо жарити на олії, на пательні. Ось так. У мене м'ясо свиняче. Ось. Та й все, що котре. Не таке, що мені треба, я пообрізала. Пельмені будуть. Ось, а те пожаримо, зроблю дітям відбивні. Ось так. О. Ну, поки я буду мастити, поставлю паузу, а тоді покажу все далі. Так, три яйці. Чуть-чуть солі, бо я туди багато не давала солі. Бо мені подобається, щоб ще був, ну, той кляр, чи як там хто каже. Ой, щоб було солоновате зверху. Ось.
Ось так, зараз зіб'ю, покажу далі. Так, яйця збили. Провірити, як збиті, чи збиті, чи ні. Берете, якщо воно через вилку перетікає, значить збитий. А якщо звалюється куском, значить не збитий. У мене вже збитий. Так. Ось ця мука у нас. У муку я нічого додавати не буду. Ось так в мене зложене м'ясо лежить. Зараз ми його перевернемо наоборот, те, що знизу було, перевернемо наверх і будемо з того нижнього починати жарити. Чому? Воно вже більше промаринувалося. Маринується воно вже в мене п'ятнадцять хвилин. Зараз нагріється пательня. Будемо мачати м'ясо в муку, тоді в яйця і тоді знову муку. І будемо жарити. Ось так. І будуть у нас дуже смачні відбивні. Я зараз наготую тарілочку, застелю її пергаментом, тету пергаментом, господи Боже, бумажними рушничками, щоб якщо буде лишня олія, щоб вона туди мала куди стекти і були наші відбивні не жирні. Ось так я наготувала розноса, застелила бумажні рушнички і будемо мати куди виймати наші відбивні. Ось так. Ну, і будемо жарити. Ой, дві вчепилося, бачите як? Хочуть бігом жаритися. Ось. Аромат, чесничок пахне. О, ось так. Ще якусь маленьку би. О, знайшла. Ще одна маленька влізе. О. І муку і на пательню. Ось так. Ну, оце я нажарила свої відбивнушки. Ось такі вони. Красуні.
Так, зараз впаде. Ось так. Так що запрошую всіх, посмакуємо. І дівчат, і хлопців, і Олександрів, і Сашів, дівчат, і хлопці, і Галини, і Марини, і Світлани, Олі, і Оксани. Всім смачного. Що? Посмакуємо? М-м. Такі смачні, вони виходять сочні. Гірчиця додає смаку. Від гірчиці м'ясо буде ніжне. М-м. Дуже смачно. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтеся, пишіть коментарі, задавайте питання, всі вам з радістю відповім. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого-самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.